Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги монокуляр для мандрівників. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Монокуляр має семикратне збільшення, що дозволяє побачити віддалені об'єкти з гарною деталізацією. Він також має нічне бачення, що робить його чудовим інструментом для спостереження в темряві. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей.